Доню, татко дзвонить.
Тату, дивись, яку я пасочку спекла.
Великдень – це свято надії, любові та відродження. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це свято – основа нашої віри. Христос воскрес! І це означає, що смерть переможена, а ви отримали надію на вічне. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися, щоб згадати про милосердя, любов Божу. Христос прийшов у цей світ, щоб спасти нас. Це свято нагадує нам, що навіть у найтемніші часи завжди є світло. Світло, яке приносить Христос. У цей святковий день ми повинні пам'ятати про тих, хто страждає, хто чекає на нашу підтримку. Наша віра стає нашою опорою. Нехай Воскресіння Христове принесе мир у ваші серця і натхнення для нових звершень. Христос воскрес! Нехай це свято стане новим початком для всіх нас. Дякую вам за службу.
Так, якраз сідаємо за стіл. З Великоднем вас! Донечка, дякую за паску.
Тату, ми тебе довго любимо і чекаємо.